Суперсили – це додаткові опції, які дозволяють адаптувати тарифний план під ваші потреби, адже всі ми по-різному використовуємо зв'язок. Для когось необхідно більше хвилин чи гігабайт, для інших оптоволоконний інтернет вдома, а для когось можливість використовувати наповнення тарифного плану на декількох пристроях. Тому обирайте ті суперсили, які потрібні саме вам. Все залежить від умов тарифного плану, проте для більшості бізнес-тарифів доступно дві суперсили без доплат. Найбільш популярними суперсилами на зараз є додаткові хвилини чи гігабайти для використання в Україні чи за кордоном, персональний інтернет для роботи з дому, сім для другого телефона чи планшета, щоб використовувати наповнення тарифного плану на різних пристроях, хмарна АТС для налаштування зручного дозвону, якщо ви працюєте з клієнтами, Kyivstar ТБ та багато інших. Суперсили постійно оновлюються та до переліку додаються популярні послуги. Суперсилу можна обрати один раз і користуватись нею скільки потрібно, а при необхідності змінити на іншу. Ознайомитись з повним переліком суперсил, підключити, змінити можна у додатку «Мій Київстар» або за номером 500.